Чи все вже вивчили фізики? Актуальні теми сьогодення. Ми обговорювали багато різних питань фізики, які розв'язувались починаючи з часів давньої Греції. Проте й досі багато з них залишаються недослідженими. Так, найбільш невизначеним для нас все ще є космос. Ми все ще дуже мало знаємо про чорні діри і їх випромінювання, наприклад, чи можна їх вивчити зсередини і що відбувається, коли вони помирають, як надмасивні чорні діри утворюються та як тримають навколо себе цілі галактики. Не забудемо і про природу темної енергії і темної матерії, які поки для нас таємниця. Також цікавим є те, як зародився наш Всесвіт, як він продовжує розширюватись і чи є щось за його межами. Якщо навколо нас існує безліч світів, то як саме вони пов'язані між собою і які там закони? Та і що станеться з нашим Всесвітом в майбутньому, теж велике питання. Існує також кілька питань суто теоретичної фізики. Наприклад, час, на відміну від простору, несиметричний, тобто є принципова різниця між минулим і майбутнім, і між ними є сталий порядок. Головним питанням є те, чи ця різниця фундаментальна і чи вона пов'язана з нашим сприйняттям. Також ми не змогли об'єднати класичну і квантову механіку. Який вигляд буде у квантової теорії поля? Як перевести гравітацію на квантовий рівень? І чому гравітація є такою слабкою у світі елементарних частинок? Цікавим є пошук теорії всього, яка має пояснити всі теоретичні питання, тобто об'єднати фундаментальні принципи фізики і квантову теорію поля. Питання ядерної квантової фізики охоплюють пошук нових частинок, передбачених квантовою фізикою, та дослідження поведінки тих, що існують. Фізика тісно пов'язана з сучасною технікою. Так, дослідження аморфних тіл, напівпровідників та магнітних властивостей деяких речовин допомагають розвивати дисплеї та пам'ять сучасних смартфонів та комп'ютерів. Також зараз проводиться розробка більш міцних і компактних матеріалів. Також активно ведуться дослідження плазми, надпровідності та властивостей зовнішніх шарів Сонця. Вчені шукають спосіб зробити термоядерний синтез на Землі енергетично вигідним. Питання на межі фізики і інформатики є те, чи можна фізично знищити інформацію, наприклад, в чорній дірі, чи можна її якось відновити. А біологія і фізику поєднують дослідження провідності клітин мозку, а також як саме гени визначають багато процесів в нашому тілі, незважаючи на всі випадкові процеси, які оточують нас.